Через кілька місяців температура по всій країні впаде на 24-31 градуси Цельсія нижче історичних показників. Україна, яка розташована в помірному кліматичному поясі і відома своїми родючими землями, навіть улітку зіткнеться з умовами, що нагадуватимуть арктичні. Зимові температури можуть опускатися до мінус 50 градусів Цельсія у північних областях і до мінус 40 градусів Цельсія у південних. Навіть улітку температура рідко буде підніматися вище 0 градусів Цельсія. Водні артерії країни – Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець – промерзнуть до дна. Дніпровський каскад гідроелектростанцій припинить роботу. Водозабори для міст та промислових підприємств стануть неможливими. Чорне море, яке ніколи повністю не замерзало в історичну епоху, почне вкриватися льодом біля берегів Одеси, Херсона та Криму. Така екстремальна температурна аномалія зробить територію України практично непридатною для традиційного сільського господарства і більшості форм людської діяльності без спеціалізованих укриттів. За таких умов виживання стане можливим лише для тих, хто має доступ до захищених укриттів з автономними системами життєзабезпечення, запасами їжі та медикаментів. Однак навіть найбільш підготовлені групи зіткнуться з виснаженням ресурсів, оскільки тривалість вулканічної зими може становити століття і тисячоліття. Такий самий сценарій очікує і країни Європи та всього євроазіатського континенту. Наслідки ж для усього світу будуть ще більш гнітючими.